Що це політична опозиція, яка збурила народ. Вона навіть вважає, що це провал Вільнюського саміту і заколот всередині опозиції, щоб на цій підставі прийти до влади. Вона не бачить глибинних трьох причин того, що відбулось в Україні. Народ повстав. Більше половини найбільш активної і соціально продвинутої частини. Повстав перше, тотальна корупція знизу до верху, яка захопила весь апарат.
Це ми розуміємо.
Руйнування системи судової і правоохоронної, соціального правового захисту населення нема абсолютно. І дві тисячі десятий рік спроба построїти в країні, де ніколи не було і не буде ні диктаторського режиму власного, ні власного царя, на землі, яка абсолютно відрізняється від нашого північно-східного сусіда, диктаторську систему влади. Ці три причини і привели до вибуху. Але ігнорування владою, абсолютно ігнорування з самого початку е, протестних акцій, спробу дати відповідь привела до того, що зараз ми дійсно стоїмо на межі громадянської війни. І борони Боже, якщо влада спробує сьогодні таки зачистити Майдан, е, Майдан можна зачистити, технічно його можна зачистити, але буде не один, буде багато майданів, більш кровавих. І тоді влада отримає проблему, яка дійсно поставить країну на межу збройного громадянського конфлікту.
Наталя має.
Пане.